Тетяно, навіщо ці постійні збори? Люди вже від них втомилися.
Ну, дивіться, четвертий рік збирати насправді гроші дуже складно. Люди дійсно втомилися, я їх розумію. Вже всіх тригерить слово «задонать на фронт». Ми єдині, хто зробили за донат отримувати якісні вироби. За 490 гривень ти отримуєш високоякісний шеврон, який ти можеш подарувати. Він дає автоматичну участь, щоб виграти одну з 5 булок на прямому ефірі. Якщо ти не можеш дивитися прямий ефір, головне підняти слухавку, коли я тобі буду дзвонити. І вже по-третє, якщо ти втомився донатити, тут кожна гривня йде на фронт. Тому ти отримуєш виріб, ти отримуєш мотивацію виграти одну з 5 булок, і ти донатиш на фронт. І це дуже реальний шанс. Тому ми робимо це часто і невеличкі такі збори для того, щоб пацанам постійно передавати допомогу. Всі вироби, як і булки, одяг, тактичне спорядження, все ізнашується, все виходить з ладу. Неможливо постійно закривати всі повністю потреби. Тому ми це робимо системно і систематично. І для вас ми системно робимо крутезну мотивацію не втомлюватися і бути в драйві наших прямих ефірів. Любі, я запрошую вас хоча б один раз подивитися, як це отримати купу енергії, мотивації і поспілкуватися з нами.